Ja. Vielen Dank für die Einladung äh, hier zu dieser Pressekonferenz.
Гарно дякую за запрошення на цю вашу прес-конференцію.
Ähm, Energieeinsparung ist äh, aus meiner Sicht äh, politisch, wirtschaftlich und ökologisch notwendig.
Е, На мою точку зору, тема енер- енергозбереження є важливою з трьох моментів: економічного, політичного та екологічного.
Ähm, die Energieeinsparung ist eine Gegenwartsaufgabe und eine Zukunftsaufgabe.
Е, Тема енергозбереження є завданням і сьогодення, і майбутнього.
Deshalb ist es sinnvoll, an die Schulen zu gehen, an die Generation von morgen, um dort die Veränderungen vorzubereiten.
І тому важливим є саме звертатися до школярів як до майбутнього покоління е, з метою змін в майбутньому.
Energieeinsparung äh, braucht Visionen und braucht konkrete erste Schritte.
Е, Для того, щоб е, заощаджувати енергію, потрібно мати певну концепцію і потрібно починати з певних конкретних кроків.
Äh, Energieeinsparung braucht Kreativität und ist eine Gemeinschaftsaufgabe.
Е, Енергозбереження потребує креативності, і це є завдання спільне для всіх нас.
Alle diese vier Gründe sprechen also dafür, mit Energieeinsparung an die Schulen zu gehen.
І ці всі причини, які були мною названі, вони є ще раз підтвердженням того, чому ми звернулися до школярів.
Seit sieben Jahren arbeitet die G I Z zum Thema Energieeffizienz in Kommunen und Verwaltung.
Вже впродовж семи років Товариство з міжнародної співпраці Німеччини працює на тему енергозбереження з різними комунальними структурами та школами.
Und Teile von diesen Projekten ähm, waren Energieprojekte an Schulen, die erfolgreich gewesen sind.
Частиною цих проєктів е, було е, енергозбереження, і хочу сказати, що ці проекти були успішними.
Deshalb war es eine glückliche Fügung, dass die G T Z äh, ein äh, neues Projekt machen wollte und die Stadt äh, Chernivtsi zusammen mit Kamianets-Podilsky und Kolom-, Kolomyja äh, zusammen äh, ein neues Projekt zur Energieeffizienz ähm, entwickelt hat.
І тому продовженням цієї тр- пр- е, традиції проєктів стало те, що було розпочато новий проєкт з містом Чернівці, е, а також з містами Коломия та Кам'янець-Подільський.
Der Vorschlag äh, für dieses Projekt an Schulen ist von den Schulen hier mit großer Begeisterung aufgenommen worden.
Е, Пропозиція співпрацювати в такому проєкті по енергозбереженню була інтенсивно і радо підтримана е, школами.
Ähm,
Добрий день.
Добрий день.
Ja, da sieht man zum Beispiel ein, ein Beispiel, äh, wie in den Schulen zum Thema Energie gearbeitet worden ist, äh, wo man Visionen für eine Versorgung äh, mit Strom durch Sonnen- und Windenergie realisieren möchte.
Е, Наша гостя, яка завітала з сьомої гімназії, покаже вам чудовий приклад е, р- теми енергозбереження з поглядом на майбутнє, тобто будиночок, який має і використання альтернативних джерел енергії, і утеплення стін.
Aber neben, neben diesen äh, weitergehenden, aufwendigen, investiven Maßnahmen hat man auch zum Beispiel auf die Wärmedämmung des Gebäudes geschaut.
І ви бачите, що е, деякі з цих пристроїв є досить таки е, дорогими, е, вони потребують великих інвестицій, але деякі, як, наприклад, утеплення стін, не є такими е, дорогоцінними.
Und die Schulen haben alle sehr genau äh, das Nutzerverhalten in den Blick genommen und äh, sehr genau äh, herausgefunden, äh, welche Veränderungen am Verhalten äh, möglich sind, um mit weniger Energie auszukommen.
Е, Школи дуже чітко зрозуміли, що в ситуації, коли немає великих інвестицій, потрібно змінювати поведінку самих споживачів електроенергії. І тому вони розробляли конкретні пропозиції та поради щодо енергозбереження.
Soll ich das kurz erklären?
Можливо, ми надамо слово коротко учениці, щоб вона розказала, що вона представляє.
Да, будь ласка. Так, це дослідницька її робота. Віка. Будь ласка.
Шановні друзі, представляємо вам макет звичайного житлового будинку з альтернативними джерелами енергії – вітряком, сонячною батареєю та утеплюючим матеріалом. Сонячна батарея здатна виробляти енергію та акумулювати її в акумулятори. За наявності вітру додатковою перевагою вітряка є те, що він може крутитися цілодобово, а значить виробляти енергію вдвічі разів більше, ніж сонячна батарея. Хотіла би ще показати, як працюють світлодіодні лампи. Вони, вони здатні зберігати у дві, у десять разів більше енергії, ніж звичайні лампи розжарювання. Утеплюючий матеріал. Ви бачите, як з одного боку будинку розташований пінопласт. На цьому макеті це може бути або пінопласт, або сама ж мінеральна вата. Я пропоную вам показати, вірніше почути, що Тут знаходиться акумулятор. Він саме і акумулює енергію у всі ці пристрої. Утеплюючий матеріал здатен зберігати до п'ятдесяти відсотків тепла, на відміну від звичайного бетону або цементу. Я пропоную влаштовувати такі альтернативні джерела енергії у школах, на великих підприємствах, звичайних та приватних житлових будинках. Я хотіла розповісти, ми цей будинок склали разом з татом із деяких матеріалів. Він мені допоміг його прилаштувати, і загалом вийшла ось така гарна робота. Дякую за слово.
Представся.